На часі збір золотарника звичайного. Зараз він саме цвіте, його важко не помітити, бо вирізняється яскравими жовтими квітами і доволі височенький. Використовували його ще в давнину. У хід ідуть суцвіття, насіння, стебла, подекуди використовують і корінь. Його використовують у своїх рецептах і в Тібеті, і в Китаї, і в усьому світі, де він росте. Найперше, як і всі лікарські рослини, золотарник має протизапальну, антимікробну, сечогінну, антисептичну, відновлювальну, протинабрякову дію. Розсмоктує також оксалатні і уратні камені в нирках, знімає при цьому больові симптоми. Насіння з нього розріджує кров. Він настільки активний, що здатний побороти навіть астму, хвороби шкіри, будь-які гнійні запалення, також туберкульоз, запалення легенів, урологічні захворювання, помічний також при імпотенції, захворювання ротової порожнини. Дуже сильна рослина. Рослину зараз зрізають, коли вона цвіте, і в'яжуть у пучки і підвішують у темному місці з суцвіттями вниз. Із сухого золотарника роблять потім відвари, чаї, настоянки, настої. Він також і гарний медонос. Слід зазначити, що він володіє не лише лікувальними, а й токсичними властивостями, а тому не слід використовувати і лікуватися ним у період вагітності, грудного вигодовування. Також не слід давати дітям до 12 років, людям з підвищеним тиском і суворо також дотримуватися дозувань. Він входить до складу багатьох медпрепаратів, а ми можемо брати ці ліки безкоштовно, безпосередньо у природи. Я залишу вам рецепти відварів, настоїв, настоянок із цієї прекрасної рослини в